No mercy.
Привіт, винахідники і ніхао. Це для китайських колег, тому що подейкують, що китайці крадуть там американські технології, японські, німецькі, і потім штампують дешеві підробки. Але не завжди це так. От декілька років тому назад ми презентували графеноядерні там буржуйки, графеноядерні нагрівачі, графеноядерні котли і все там на графеноядерних оцих реакціях, тому що споживання там мізерне, а температура пекельна за дуже короткий час. І ми не довели його до толку, тому що температура була настільки велика, що не всі матеріали витримували і руйнувалися. Декілька там хвилин і все, трубки оці лопалися, все плавилося, горіло, навіть нержавійка там обуглювалася. Ну і ми почали продавати ці технології по 20 доларів, там людей 10 купило, напевне, всього-навсього. А от вчора дивлюся, китайці вже штампують ці графеноядерні нагрівач, ну, такі дощечки, які заміняють мікрохвильові печі. І ось дивлюся в YouTube, китайці 2 дні назад презентували таку складну дощечку, з трьох половинок вона складається, її можна як книжечку так скласти, потім розкласти. І ця дощечка протягом 2-3 років витіснить із світового ринку всі мікрохвильові печі, тому що вона маленька, зручна і дешева. Ось презентація відбулася 9 жовтня. Мікрохвилівки – це минулий вік. Графенова доска Xiaomi для розігрівання їжі. Крім того, вони ще зробили 5 температурних режимів: 40 градусів, 60, 80, 100 і 130. І характеристики: ось панель нагрівається за 10 секунд, а їжа на цій панелі до 100 градусів нагрівається за 4 хвилини. Тепер давайте подивимося, яким же чином їм вдалося так зробити. Наша помилка була в тому, що ми пропускали імпульси напряму через товщу графена.
І, звичайно, що імпульс 10 мілісекунд, це 1/10 секунди, нагрівав до пекельної температури, там більше, ніж 2500 градусів, і не всі матеріали витримували таку температуру. Лише кварцеві трубки, і то не всі, або високотемпературна кераміка. Звичайно, 10 мілісекунд, 2500 – це дуже пекельна така температура, і потім хвилин 5 потрібно, щоб вона охолонула, і знову 10-мілісекундний імпульс. Таким чином ми добивалися якби нагріву там води чи якогось там буржуєчного нагрівача. А китайці що зробили? Вони не напряму через графен пропускали ці імпульси, а поблизу. Тобто через провідник ми знаємо, що електромагнітне поле ось таким чином вздовж провідника розповсюджується. Тому вони не, ну, тобто прямого контакту не було на відстані. У магнітне, тільки електромагнітне поле, це як мікрохвильовка вона працює. Тобто поле достає, і чим ближче, от дві таблетки біля провідника, а тут температура буде 120 за якийсь там час. А тут таблетки дальші від провідника, слабіше поле, ну, тут 80 градусів буде, а тут ще далі, а тут буде 40 там, чи 50. От таким чином вони одну половинку дощечки розмістили близько, другу далі, третю ще далі. І таким чином гріє, не торкаючись на відстані. В електромагнітному полі знаходяться такі таблетки графена, таким чином вони нагрівають. Так що китайці не завжди копірують, а навіть покращують винаходи. Так що з вас сподобайка, а з мене невеличкий куплетик, як завжди, до побачення. Не твоя провина, що розбив коліна, я щодуху біжав, я до тебе біжав, а дощі осінні плачуть, що є сили, а ми разом з тобою і зігрілась душа, і радіє душа. А без тебе далеко до неба, мої крила у шафі лежать.
Я без тебе на місці стою, хоч до щастя біжав. Ти моя пожиттєва потреба, а без тебе у серці бардак. І без тебе цей світ не потрібен, хоч запросто так.